А ти любиш вареники? А вареники з кавунами. Обов'язково запишіть рецепт, бо такого ви точно ще не куштували. Для початку нам треба замісити тісто. Для цього нам знадобиться яйце, мука, сіль та вода. Все дуже просто. І не заїбуйте мене в коментарях, що це борошно, бо я люблю казати мука, мені похуй. 3 стакани муки. 1, 2, 3. Далі ми вбиваємо яйце, додаємо 0,5 чайної ложки солі. Гарненько це все побовтаємо. Додати сюди пів стакана води. Перемішуємо так гарненько. Доливаємо все, що лишилося. Муку бажано просіяти, але мені лінь, тому я не буду це робити. І так вийде. І потихеньку цю всю жижу ми вливаємо в нашу муку. І заодно перемішуємо. І тепер ідуть в хід у нас руки. І отак руцями гарненько його вимішуємо. Знаєте, що можна додати? А чого я раніше не додумалась? Зараз, чекайте, я вам покажу. Ми можемо додати з вами фарбник. Один червоненький і один зелененький. У мене він порошковий такий. Коротше, ми беремо два судочка, ділимо тісто на дві частинки. І в один судочок ми додаємо червоний фарбник, а в інший зелений. А ну давай зелений спробуємо. Фарбується. Клас. <laughs> Замішуємо гарненько, щоб воно все в нас стало однорідним і гарним. Треба було на початковому етапі це все робити, я протупила. Ну нічого. Ну може і не треба, щоб воно було однорідне, так буде цікавіше, правильно? Ну як, нормальок? Як сир дорблю, тільки з зеленою пліснявою. Підходить. І починаємо замішувати червоне. Ой, як воно гарно виглядає. Таке відчуття, що я собі порізала руку і тепер замішую тісто. Ну нічого. Я думаю, воно відвариться і буде виглядати дуже гарно. <laughs> Кроваве місиво якесь. Ой. Ну, але дивіться, я його замішала і наче нічого так виглядає. Ні? Подобається вам чи ні? Мені норм. В судочок. Тепер прикриємо цю всю адську картину рушничком, хай воно постоїть 20 хвилин і займемося начинкою. Для начинки нам треба ось такий смачненький кавунчик, який називається вогник. Я його купила в Ашані. Дуже багато кісточок, які я не люблю, тому мені доведеться їх вибрати всі. І порізати кавунчик кубиками дуже маленькими.
Дивіться, що в нас вийшло, бачите? Тепер це все ми отак, дивіться, в мисочку пересипаємо. І додаємо цукру гарненько, бо кавун, м'яко кажучи, не дуже солодкий. Дивіться, яка краса вийшла. Дуже багато рідини, але ми її приберемо потім. Робимо таку ковбаску. Отак її, дивіться, розтягуємо. І розрізаємо на однакові шматочки. І розкатуємо наше тісто. Дивись, ну клас, клас. І дивіться, що ми робимо. Отак ми робимо. Отак трошки кавунчик подовбаємо, щоб лишня волога пішла. Беремо тісто, сюди нашу кавунячу начинку і заклеюємо це все діло. Дивіться, який файний вареничок вийшов. Кому не файний, ідіть до дупи. Дивіться. І все аналогічно робимо з зеленим кольором. І в морозилочку. Водичка моя вже закипіла, і ми можемо сюди закидувати варенички. Так, мої варенички вже стали пухкенькі і гарненькі, можемо їх діставати. Ну і пробуємо вже нарешті. Дивіться. Хуєта.